Колись ця учасниця прийшла на перше реальне шоу «NAROBOTU» із мрією працювати у банку.
Та сподобалось мені просто, от, що там така робота серйозна, з паперами, там такий діловий стиль, от таке мені щось подобається.
І задля цієї мрії вона замовчала дещо важливе про себе. Але під час випробування «Надзвичайна ситуація» випливла уся правда. Наталка вирішила покинути проект.
Я якраз після другого конкурсу дізналася, що я стану мамою. Діти і сім'я то не зрівняється ні з чим, це найголовніше.
Але виявилось, вагітність роботі не завада. Восьма тридцять. Наталка Горнецька впевнено крокує на роботу.
Дуже задоволена, що попала в такий банк. Тут дуже приємний, приємний персонал, всі хороші.
Ще кілька днів тому вона і уявити не могла. На неї звернули увагу в одному із п'яти найбільших банків України. Більше того, вона не могла навіть і мріяти про те, що, незважаючи на її цікавий стан, її візьмуть навіть не стажуватись, а на офіційну роботу.
Наталю взято на умовах трудового договору. Взято зараз вона працює як нормальний повноцінний працівник у нас. Ну, чекаємо, має себе проявити так, як вона себе зарекомендувала, очікуємо на хороші результати від неї.
Я задоволена, що так вийшло. Я попробую поробити, скільки зможу, чи місяці два, і в подальшому зможу вийти на роботу, так як мені обіцяють після декрету.
Але до цього часу майбутня мама із задоволенням обслуговує клієнтів, оформлює депозити та займається іншими важливими справами.
Взагалі теорія і практика дуже відрізняються. То, що вчили в університеті, можна сказати, і ну, таких знань, як приходиш на практику, і зовсім по-інакшому все, і треба наново вчити.
Але це Наталю зовсім не засмучує. Вона готова постійно вчитись та вдосконалюватись. Головне – не втратити роботу своєї мрії.